Друзі, всім привіт! Маємо сьогодні вівторок, друзі. І сьогодні свято. Тому нічого я сьогодні такого не робила. Ну, як нічого, господарка то обійшла, бо <laughs> це нема різниці, чи Різдво, чи Великдень. Тварини хочуть їсти, ти мусиш їх всіх нагодувати, напоїти, подоїти. Це нормально. І що, друзі? Я вирішила зробити дуже смачний салатик. Мені порадила пані Надійка, і я його хочу зробити з апельсином. Зараз вам покажу. І ще що? Ще хочу скумбрію запекти на вечір з Дениском, будемо ласувати. Якось так, бо нікого немає, тільки ми з Дениском. І все. Сьогодні святкуємо, сьогодні нічого не робимо. Ще на вечір обійду господарку. І все, такий буде день. Коротше, що, друзі, йдемо на кухню, трошки приготуємо смакоти. І все. І таке буде у нас сьогодні, таке буде свято у нас сьогодні. Йдемо. Для цього салатику мені потрібні яйка. У мене свої домашні, тільки що зібрала. Так погано почистилося страшне, але це не важливо, воно все поріжеться. Куряче філе відварила в підсоленій воді, кусочок сиру твердого і апельсин. І все, майонезом заправляємо. Зараз будемо робити хороший салатик.
Ми з Денисом зацінили. Салат супер. Е, Знаєте, на що похожий? На салат з ананасу. Як робиш салат з ананасу, то майже такий самий смак, але трошечки інакший. Бо ананас не має стільки багато соку. Апельсин має. Коротше, друзі, святковий салат такий можна приготувати на гості, здивувати щось таким новим смачненьким. Я беруся до скумбрії. Буду скумбрію маринувати на вечір.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Flying, get on board. We're smiling, On top of the world. Dangerous times don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, but keep the sky on your mind. Flying, get on board. We're smiling on top of the world. Flying, get on board. We're smiling on top of the world.
Ось такий маленький кусочок дня я вам сьогодні показала свого. Ну, бо, друзі, сьогодні свято, таке свято, і ми нічого не робили. Бумік проситься нас. Зараз візьму. Е, нічого не робили. Верніше, я нічого не робила, бо хто буде робити? Дитина в школі, зі школи прийшов, ще додаткове мав. З додаткового прийшов вже так пізно, коло четвертої. Перекрутився, поїв, вже збирається в зал. А і все. А я, друзі, що, намаринувала скумбрію. Бачите, посолила, поперчила і лимончик запхала. І трошки постоїть, поки він прийде з залу, то я її спечу, щоб вона була тепла. В фользі, звичайно, фольгу ставлю і запікаю в духовку е, там раптом на двадцять хвилин більше ні. А знаєте, що я ще роблю? Я спочатку в фользі запікаю, а потім виключаю духовку, але ще вона гаряча всередині, тобто має, тримає температуру. Я відкриваю фольгу, і ще вона там трошки стоїть, і зверху робиться така хрустяща скоринка. Ну, якось так. Та й все, друзі, такий сьогодні в нас був день. Такий день з моїм Денисом. Ну, як з моїм Денисом? Денис прийшов, поїв і знову йде в зал. Та й все. А я в основному з Буміком. Вже все вибалакаю з тим Буміком, ніби мене вже все розуміє. Та якось так. Добре, друзі, всім кажу па-па, до нових зустрічей, до завтра. Все, спокійної, мирної вам нічки, друзі. Усього вам доброго, позитивного. І усе. Добре. На сьогодні кажу всім па-па.